Вітаю вас з перемогою. Коротко по грі, що вдалося, що, може, не вдалося. До судді були питання.
Дякую, дякую за запитання. Дякую команді Шахтар Шептицький за прийом. Що хочу сказати, коротке резюме по сьогоднішній грі. Насправді хочу подякувати команді за сьогоднішню гру. Дійсно, результат він заслуговував бути таким, бо ми зробили певні висновки після першого кола. Ми зробили гарну роботу. Я хочу подякувати як команді, так і тренерам за виконану роботу. Десь якісь позиції підсилили. Тобто, і напевно результат ще мав бути якби і в першому турі з Городком вдома. Ми дали хорошу конструктивну гру. Хлопці все виконують, що їх просять. Насправді велике дякую команді, вболівальникам. Ми сьогодні їдемо з позитивним і гарним настроєм додому і будемо все робити для того, щоб друге коло змінили в турнірній становищі, тобто для нас, бо дійсно ну, ми рахуємо, що ми на тій позиції, на якій ми є. Дякую.
Ну, да.